Як
Той бали ракети.
чині ракети, і
Фюрер, що назвав це С В О.
Летять
За манки бойові да й касети.
Одна
Завжди наші хлопці П В О.
А
А це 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 вечерила. А це це відправив на утиль.
свою сантехніку
А це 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 позбивали.
Рашисти хуй би то самі би А наші
Наші хлопці вбивають чітко в ціль.
Ех,
А це тоді би хуйла, блядь, на орешник. Завжди таким чини на підарас. А це зряли ти всіх тамтешніх.
Та й
За границі побывал останній раз. А це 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 не позбивають.
якщо
А це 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 там це збивать. А це ж це як вони взлітають.
То
А це ж нафтом йому точно вже не встать.
Якби
Це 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 відправить.
Давно хотів хуйло до
Це на чай.
Та ще й ракету
Це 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 гівном заправить.
І к нам приїхав курва
Зустрічай.
А щоб не зовсім
Тим руками.
Щоб взяв опарінків і тої ковбаси, що пахне курва їх
Старими бусаками.
Як русські Кім Чен Ына кляті пси.
Це вір, Ех, посадить бы бы хуйла, блядь, на орешник.
І
Це до Ким Чен Ына, пидорас.
щоб
Це же бы всех тамтешних.
Та й
За границе побывал останній раз.
Якщо
Це це не позбивають.
Хоча
Це ж там там і що там де збивать.
з
Як вони взлітають.
То
Космонавтам йому точно вже не встать. Не чую вас. Громче.